Забрала дітей, бо в нас друга зміна. Ми зайшли в укриття, 2 хвилини пройшло десь так. Ми тільки поставили свої речі, почали готуватися і тут почули звуки, не зрозуміли, бо знаходилися всередині, але розуміли, що щось страшне, тому що задвихтіли стіни, задрижала вся будівля, діти почали плакати, підбігли до мене, хтось плаче, хтось кричить «мама», паніка у всіх, зрозуміло, що, благо, що були деякі батьки ще тут, не встигли піти, тому вони до нас зайшли, запитали, всі дзвонять, всі запитують, як ми справи, чи всі цілі, чи всі здорові.
Ми зайшли, а потім бубух і все. І ми тут з Наталією Анатоліївною зібралися, і все. А потім трошки там 2 хвилинки почекали, і уроки почалися. Як завжди.
Маленький, ти не дуже сильно перелякався?
Ні.
А твої друзі, як вони зреагували?
Теж більш-менш нормально, але хтось, хто такий не слабонервний, заплакав.
Вона знаходилася в укритті. Це тільки заняття закінчились. Зараз ми забираємо їх додому. Завжди знаходяться в укритті.
Була постраждала одна людина, зламана рука, пошкоджена уламком. Це був батько одної дитини, який йшов за дитиною. Під час обстрілу у закладі відбувався в укритті освітній процес. У закладі знаходилися діти початкової школи та педагогічний персонал. Близько 100 дітей. Було і чутно, було і лячно, але дітей заспокоїли. Батьки поступово їх забирали. Це не перший обстріл уже в нашому мікрорайоні, тому ми даємо час для перепочинку, декілька дистанційних днів, а потім повертаються діти до навчання. В закладі майже немає жодного вцілілого вікна і є пошкоджені двері. Інших пошкоджень немає. Завтра до обіду все вже зроблено.